Я не знаю, хто знає, я знімаю гумористичні відео. Якщо як для вас, займаюсь хуйню. Я радий, що сьогодні не треба вас смішити. Ну і ви в цілому і не смієтесь. Я був в школі не такий крутий, як зараз. Дякую. Я ходив на футбол, і старшаки вигадали таку кличку «Шкура». А я крінжую. <laughs> Добре. Я вступив на повара-кондитера, і якось я приходив додому і не хотів заходити на кухню, бо там він.
Хочу запросити на цю сцену досить неординарну особистість. Мені було досить цікаво, як пройде сьогодні шоу саме з цією людиною. Без спойлерів і представлень. Даня Повар!
Добрий вечір всім. Я радий, що сьогодні не треба вас смішити. Ну і ви в цілому і не смієтесь. <laughs> Хоча вас намагались, да, смішити. Нормально подобається сьогодні, як все? Угу. Я вперше виступаю в подібному форматі. Сказати чесно, вже пошкодував, що погодився, коли, ну, коли дивився, як ви слухали. Ну, вам похуй. Ну, всі вам, ну, <laughs> тільки їм не похуй, бо вони знімають. <laughs> Ще на такі смішні телефони. Добре. <clears throat> Я розповім історію про свого друга, однокласника. Він з мого міста рідного. <clears throat> Його звати Микита. Ми з ним вчилися в одній школі, ходили в один садочок. В школі він мене булів, ну, принижував. І я через те, що він мене ображав, в мене сформувався комедійний захист. Я був в школі не такий крутий, як зараз. Дякую. <clears throat> Уявіть, як я хуйово виглядав. Смішно? Дякую. Да, я дуже погано виглядав, я носив скіні джинси. Знаєте, що це таке? Такі завужені джинси, на котрих ти мобілку кладеш, і вона стерчить. І ніхто не подумає, що, ну... Да, да. Так, я ходив в таких джинсах в школу, в піджаке, і, і, і мене цей Микита, він мене доволі так, ну, булів, так ображав. В мене в, в шкільні часи я ходив на футбол, і старшаки вигадали таку кличку «Шкура».
Я вам поясню, чого. Інші, інші контексти були. В мене прізвище Перетягін справжнє, і мене називали Шкуротягін. Угу, таке дитинство. Я бачу, чоловіку сумно дуже. Подобається? Вам подобається, коли ображають дітей? Угу, добре. Да, і він мені отак от на уроках я сиджу, і він поруч мене сидить, і вчителька така дуже серйозна, і він мені каже: «Шкура! Шкура!» Я знаю, що якщо на нього подивлюсь, це буде, я під його дудку пляшу, так не можна. І на третій, ну, раз я зриваюсь, він, він каже: «Шкура!» Я отак от повертаюсь, і він каже: «Іди нахуй». Угу. Я злився, да, в дитинстві я злився. Потім я трішки подорослішав, якось він пішов після дев'ятого класу, а повернувся в одинадцятий. І я вже був трішки крутіший, я вже міг самоіронізувати над собою, і тому мені було комфортніше в суспільстві. Потім ми розійш... ну, розійшлись, я вступив на повара-кондитера е- і вчився в П Т У. Е- да, я вирішив ще себе більше принизити. І мені дуже не подобалось. Я, я тільки закінчив школу і пішов вчитись в П Т У. І буквально через місяці два була моя практика, де я в іншій школі е, дітям їжу розносив. Це дуже хуйово, чесно. Е, да, це дуже б'є по самооцінці, ти в такому великому колпаці бігаєш, вариш каші в великих каструлях. Так. Дуже прикро, <laughs> дуже погано. Єдине, що було хорошо, там не дуже слідкували за складом, і я додому носив згущенку і масло. В гуртожитку ми жили, варили всяке. Да, потім ми з цим другом дуже довго не бачились, я закінчив П Т У, я приїхав в рідне місто, ми з ним трохи бачились, з цим Микитою, Микита. І потім я поїхав вчитись в Київ, сюди, до вас. Да, я вчився, я вступив в університет, трошки провчився, і, і, і ми з цим Микитою знову вже в дорослому житті зійшлись. Всі дитячі образи, вони були забуті, і ми, ми почали разом жити. Я, Микита і ще інший мій друг. Так, з Микитою. Ні, ми жили... Давай. Дякую за уточнююче питання. Єдине, кому бачу, вам не похуй, бо як ж я згоден, дякую. Ви задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, добре? Ще рано, ви не... Да. Не дозволяйте собі забагато. Да. Дивіться, ви сп... я жив з іншим другом, його звали Саша Шишкін. І ми жили... А чого ви смієтесь? Ви знаєте Сашу Шишкіна? А він, яка в нього колір волосся який? Ні. Ви Люба, так? Звідки ви його знаєте, Люба? Ні-ні, де ви з ним познайомились? Можливо, це той.
А, в грі? В комп'ютерній грі? Що таке шутерс? А, я просто не такий, я не хочу. Ну добре, все, вибачте, я на вас тиснув. <laughs> Так, добре. Я жив з Сашею Шишкіним, і до нас, ми в однокімнатній квартирі жили, ми були гарні друзі, сміялись, веселились, і до нас заїхав Микита. І ми в одній кімнаті, ми з Сашею Шишкіним спали на великому двохспальному ліжку, а Микита на маленькому розкладному. Це хороша доросла дружба, ви всі розумієте. Не всі розумієте. Да. Да, і ми жили разом, ми дружили. Я, я тоді почав, я не знаю, хто знає, я знімаю гумористичні відео. Якщо як для вас, займаюсь хуйньою. Да, хуй, отак от знімаю на камеру. Хтось знайомий? Ви знайомі? Е... <laughs> Ну, з хуйньою ви знайомі сто відсотків. Ну, е, от, наприклад, ви. Як вас звати? Так. Дивитесь TikTok, наприклад. Я вам потраплявся? Угу. Угу. А ваш чоловік щось дивиться? Нічого? Як так? Ні, ну хоч якусь соціальну мережу ви користуєтесь? YouTube, Facebook. Ага. Ну да, то Facebook я не люблю. В Фейсбуці мені пишуть тільки образи. <laughs> Да, наприклад, ти долбойоб. Добре, я знімав відео, як розпочинав, і цей друг мене дуже сильно підтримував, він, він брав участь в моїх відео, він в мене вірив, він завжди казав зі сторони, що той, хто працює, він сто відсотків доб'ється е, ну, якогось результату, бо той, хто б'є в одну ціль, він щось те отримує. І я, ми знімали, потім почалось повномасштабне вторгнення, вони поїхали там на захід, я залишився тут, потім вони повернулись, ми так гарно е, дружили, спілкувались з ним, він мене підтримував. І він, я почав зростати, він почав за мене бути радий. Я думав, ой, клас, це як TikTok House. Знаєте таке слово? Знов для вас, знаєте? Ні? А як же ви дивитесь TikTok, що не знаєте, що таке TikTok House? А що таке крінж? Хуйня, да? Угу. Ага, тобто, коли ваша дружина каже хуйня, треба її цілувати в голову. <laughs> Моя голова. Сказала, да. Ну да, правильно, це хуйня. Якщо по-простому. Так, і хтось вважав, що я те, досі вважаю, що те, що я знімаю, хуйня. Е, да, і він, він, але він мене, Микита мене підтримував дуже добре. Ми дружили, ми знімались, ми ходили, гуляли, е, танцювали в клубах. Ми були колись в Містер Кеті. Танцювали? Колись? Це дуже смішно. Там можна прийти і одразу побитись. Ну, ну добре. Так, і він мене підтримував, ми дружили разом дуже гарно. Ось це крінж. <laughs> Зрозуміли? Я, а я крінжую. <laughs> Добре. <laughs> Да. Дякую, Ніна. Дякую, дякую.
Угу. Так, і, і ми з Микитою дуже сильно дружили, прям він мене підтримував, ми були раді спілкуватись. І потім е, я вже почав більше віддавати часу своїй справі, своєму, своїй комедії, а він поїхав е, до нашої спільної компанії на тусовку. І там він з усіма посварився. І приїхав назад до мене додому, а ми вже залишились вдвох, бо інший друг Саша Шишкін уїхав, бо почались відключення світла. І ми залишились вдвох з Микитою, ми спілкувалися, він мені е- скаржився, що от так от погано, там непогано до нього вчинили, він на всіх образився, але бачив, що я ще з ним. Але якось потім я почав відчувати, знаєте, холод до нього. Аналогію можна прозвести, коли ви з дружиною дуже давно, і вам потім стає похуй один на одного. Забувало у вас таке? Ні, добре. Ну, от знаєте, от став холод, ми, ми були з Микитою, ми жили в одній квартирі, і якось я приходив додому і не хотів заходити на кухню, бо там він. Так, це драматична пауза просто ж. Що? А, я? Ні, я не їв. Так. Так переживав стрес, щось негативне, розумієте? Да, і ми, я не міг з ним дозволити якось спілкуватись, бо мені було дуже якось, ну, неком, ну, некомфортно, складно було. Складно. Я відчував цей холод дуже сильно, дуже сильно, хоча він мене підтримував. І я приходив додому, лягав спати, знав, що з ним не поздоровкався. А, і отак от боляче було дуже. І потім е, до мене приїхала ще моя сестра, і ми вже чекали, коли Микита з'їде, щоб там жила моя сестра. І все настільки дійшло, що він в один день пише: «Я з'їжджаю». Гучніше гітару. Дуже хуйова гітара. <laughs> Вибачаюсь. <laughs> Це не... Добре. Добре, а давай, можна драматична гітара? Я б прийшов додому, і Микити нема. Угу, смішно. Бачиш, які люди, суки, сміються з горя. Добре, да, я, він один день каже, я все, я їду, я їду, я з'їжджаю, навіть не попрощавшись, не зробивши ніякий е, вечірку, мальчишник, щоб погуляти, випити. І він просто пише в повідомленні, я з'їжджаю. І він з'їхав. І там потім почала жити моя сестра. Я не знав, чого так ми якось з дуже хорошого до, ну, дуже поганого скатились. І потім я думав про те, чого так, можливо, через те, що він не самореалізований, злий на інших, нещасливий. І ще у нас був мовний конфлікт всередині трошки, і політичні якісь погляди різні, і це отак от все разом. І я такий думав, ну добре, пройде час, ми повернемось в гавань в одну.
І потім я якось йшов по вулиці через місяці десь чотири-п'ять, як він з'їхав. І він, а він працював в доставці. П'ять років аж. Можливо, через те. Бачу Микиту, дивлюсь на нього. Він дивиться на мене, і, ми, і він робить вигляд, що мене не знає. Все. Ми, і, по, і він мене заблокував усюди, я не міг йому написати, і зараз... Ну, я не знаю, якщо це відео збере на Ютубі хоч щось, <laughs> то Микита привіт. Якщо не збере, то все одно Микита привіт. Так, я не знаю, де він зараз, колись ми з ним побачимось, можливо, колись йому покажу це відео. Ну, я, чесно, взагалі навіть не знаю, я думав, можливо, може він виїхав, може він е, кудись пішов, може, е, і отак от, і все. Це така відкрита драма, котра закінчиться ось через вісім секунд, вже п'ятнадцять хвилин я виступаю. Дякую. Дякую.
Оплески, Даня Повар! Я не знаю, як ви, але сьогодні я побачив е, Даню Повара е, найсерйознішим із всіх е, виступів, із всіх відео в інтернеті. Взагалі, давайте йому дамо оплесків за відвертість. Красава!